16 квітня, ви дивитесь випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт і сьогодні ми розповімо вам про наступне. Європейське партнерство. На Закарпаття приїхали посли Вишеградської четвірки. Ільниця йде під землю. Жителям шахтарського села загрожує небезпека. Примусове переселення. Вдову з дітьми вигнали з дому. Гроші на благоустрій. Ужгород захаращений сміттям. Річка забрала життя. У Латориці знайшли два трупи. Овочевий бум. Де та як вирощують ранні культури. Перспектива ХУСТ-2013. Сучасні методи виховання і навчання. Віктор Балога пропонує ввести мораторій на купівлю службових автомобілів чиновникам, а також на будівництво та капремонт держустанов коштом державного бюджету. Політик також пропонує ввести обмеження на державні трати, пов'язані із придбанням літаків, гелікоптерів та автотранспорту. Виключення спеціалізований та оперативно-рятувальний транспорт. Народний депутат переконаний, що прийняття цього законопроекту дозволить забезпечити суттєву економію державних коштів та надасть можливість направити фінансові ресурси на розв'язання найневідкладніших суспільних проблем. Голова парламенту Володимир Рибак оголосив про вихід народного депутата Павла Балоги зі складу фракції партії регіонів. Відповідну заяву він оголосив, відкриваючи засідання парламенту. Нагадаємо, народний депутат Павло Балога в грудні минулого року написав заяву про вихід із складу фракції партії регіонів. У квітні він написав другу заяву на вихід з фракції партії регіонів, яку спікер оголосив 16 квітня. 16 квітня в обласній раді відбулася зустріч з надзвичайними і повноважними послами в Україні країн Вишеградської четвірки. Йшлося про розбудову контрольно-пропускових пунктів між Закарпаттям і сусідніми європейськими країнами та шляхи євроінтеграції. Детальніше про візит надзвичайних і повноважних послів Вишеградської четвірки в сюжеті Мар'яни Мартин.
До обласної ради вкотре завітали партнери з Євросоюзу. Цього разу посли країн Вишеградської четвірки. Вже багато років поспіль голова обласної ради Іван Балога тісно співпрацює з представниками сусідніх країн, які нині входять до Євросоюзу. Відтак налагоджена тісна співпраця з чеськими, угорськими та словацькими сусідами. Певні кроки транскордонного партнерства втілені й в напрямку співпраці з Польщею. Представники Вишеградської четвірки своїм візитом вкотре підтвердили, що готові подати Україні руку допомоги в процесі інтеграції до Європи.
Ми приїхали разом трошки, щоб попрацювати над брендом, можна сказати, Вишеградської четвірки в Україні. І серед тих спільних справ Найважливіша – це підтримка європейської інтеграції України.
Зокрема, на Закарпатті в рамках багаторічної співпраці з закордонними партнерами будуються садочки, медичні та заклади освіти. Відтак, представники Вишеградської четвірки є якраз одним із тих, що вже зарекомендували себе справжніми вчинками.
Безперечно, вже із угорськими партнерами, а особливо з Міністерством закордонних справ, вже є конкретні інвестиційні, як кажуть, складові у нашу економіку щодо енергозбереження в нашій соціальній сфері. Сьогодні угорці були ініціаторами, і воно на міждержавній угоді підписано відкриття нових пунктів пропуску між Закарпаттям.
Ініціювали візит до області самі ж сусіди. В рамках спілкування розповіли про спільний туристичний маршрут, розроблений між країнами, що вже днями презентують на кордоні. Зауважили посли й те, що співпраця не повинна зупинятись на досягнутому. Постало питання, які саме програми для Закарпаття актуальні.
У нас есть доля общей истории, у нас есть на чем строить наше сотрудничество.
Безперечно, треба буде ще зробити дуже багато, але то, що є люди, які готові нам у тих всіх, як кажуть, вузликах допомогти розв'язати свої проблеми, це дуже важливо. І коли до нас приходять, коли нам радять, коли нам допомагають, це завжди почесно, це завжди легше. І тому сьогодні кажу жителям Закарпаття, це важливо, що вони в нас, це важливо, що вони сьогодні, як кажуть, тут на Закарпатті, що вони сьогодні приносять сюди частинку європейської спільноти, частинку європейських ідей.
Михайль Байер, посол Угорщини, також відмітив, що його країна готова до співпраці. Зокрема, сприятиме в облаштуванні нових спільних пунктів пропуску, розвитку дорожньої інфраструктури, готові навіть надати кредити для цього. Представники Вишеградської четвірки запевнили, що сьогодні в Україні є всі шанси благополучно вступити в Євросоюз.
Я є сторонником європейської інтеграції України, і тому, безперечно, зустрічатися з послами, які в своїй основній роботі знаходять місце для того, щоб допомагати нам у євроінтеграції нашої держави, я рахую, що це дуже, дуже знаково, дуже потрібно у цей час.
Зазначив також Іван Балога, що майбутнє краю бачить тільки в Євросоюзі, адже це та перспектива, що допоможе країні стати на ноги в економічній, соціальній, культурній та інших сферах.
Митники виявили у румунки стародавні монети 1727 року. В одноразовому стаканчику з-під кави у дорожній сумці виявили приховані від митного контролю чотири монети, датовані з 1797 по 1896 роки, які незаконно хотіла вивезти з України громадянка Румунії. Повертаючись до Румунії через пункт пропуску Дякович на українсько-румунському кордоні, чоловік із жінкою обрали зелений коридор для проходження митного контролю.
Інспектори вивели автомобіль, яким рухалася румунська пара для поглибленого огляду. На задньому сидінні салону автомобіля лежала дорожня сумка, яка належала жінці. Ретельно перевіривши її вміст, митники виявили у внутрішній кишені серед засобів косметики в паперовому одноразовому стаканчику з-під кави незадекларовані 4 старовинні монети. З кожним роком Ільниця й околиці йдуть під землю все глибше. Тільки за останній місяць виявлено 2 нових провали на місці вугільних шахт, які пронизують територію села вздовж і поперек. Утворені котловини 4- та 5-метрової глибини не найбільші з тих, що були раніше. Жителів села насторожує інше – інтенсивність їх появи та небезпека. На місці побувала і наша знімальна група.
Видобуток вугілля та розробка нових горизонтальних шахт у минулому приносило селу прибуток. Зараз же тільки нещастя. Мережа шахт на глибині від 7 до 50 метрів пронизує територію та околиці села, наче павутина. Тому спрогнозувати, де станеться черговий провал, неможливо. Один з таких нещодавно помітили власники земельного паю, які вийшли в поле для обробітку землі.
Перейшов фрезувати, підготувати під посів, бо овес хотів сіяти. Та побачив там яму, там завалилося. Так, ото якось іде так прямо, так як ішла, ну, шахту як брали вугілля, та так воно так і заламується.
Чоловік пані Олени тільки дивом не впав у яму. Вибратися звідти було б складно. Котлован круглої форми нагадує швидше кратер від падіння метеориту. Такі з'являються в місцях, де шахта проходить на незначній глибині від поверхні. Зараз яма залита водою. Сюди стікають ґрунтові води по вже пошкодженій дренажній системі.
Небезпека такого осідання відбувається на початку весни, осені, коли випадає велика кількість опадів, ґрунтові води підходять, і плюс ґрунт намокає, і йде осадка ґрунту. Ну, зараз тут прийом близько 4,5 метра в діаметрі і десь глибиною до 4 метрів.
Одночасно з цим провалом неподалік помітили й інший. Розмірами вони ідентичні, от тільки замість води яма перетворилася на смітник. Останнім часом, каже сільський голова, провали утворюються інтенсивніше і в тих місцях, де цього не чекають.
На жаль, прогнозувати, де і коли, в якому місті, в якому десь масштабі можливий такий провал, ніхто не може зараз сказати і спрогнозувати не можемо. Тому практично все йде по мірі того, як виникають ці провали, так іде їх ліквідація.
Сільськогосподарські угіддя не єдине, що йде під землю. В селі чимало будинків, які просідають. І не десь на околиці, а прямісінько в центральній частині. 3 роки поспіль пані Надія намагається самотужки призупинити осідання власного будинку. Та безрезультатно.
Фундамент був туйка такий, А тепер який. А там із того спереді був сякий, а тепер сякий.
Її, як і будинки сусідів, розташовані прямісінько біля шахти.
Вообще.
Та хоч і закрита, але, за словами людей, не укріплена.
Цим бережком долину ниже моїх цих стовпів проходить шахта. І далі ще шахта проходить ниже Клівцяні Марії. Теж у неї у дворі, як рвали вино, так зробилася така углублена яма, що стали два трактори гравію.
Щоб вберегти майно і життя тим, хто планує будуватися, сільська влада визначила заборонені території в межах села.
Ми практично не будуємо і не даємо ніяких повноважень для будівництва на тих територіях, де проходив видобуток, тому що ясно, що це би було вже десь умисне або передбачуване надання людині території, де може на перспективу бути небезпека.
Ліквідація наслідків провалів – додаткові витрати для місцевого бюджету. Навіть зараз, щоб засипати котлован, потрібно 3-4 вантажівки гравію. Якщо провали з'являтимуться частіше і біля житлових будинків, то на село, можливо, чекатиме солотвинський сценарій.
Суд позбавив житла вдову військовослужбовця в Тячеві. Жінку з донькою та внуком примусово виселили з квартири, яку отримав її чоловік на тимчасовій основі і де вони прожили 21 рік. Після примусового переселення, розповідає жінка, не дорахувалася 17 тисяч доларів США. Зараз родина тісниться в гуртожитку та намагається добиватися справедливості.
Місця в новій квартирі гуртожитку заледве вистачає, щоб розмістити всі речі, більшість з яких навіть не розпаковані відтоді, як пані Тамару без попередження вигнали з квартири, в якій вона прожила 21 рік. Ні приватизувати квартиру, ні приписатися там родина не могла, адже це теж мало бути лише тимчасовим житлом. Після смерті чоловіка будинок виставили на аукціон, а жінці запропонували переїхати в одну з кімнат необлаштованого гуртожитку, де, власне, вона зараз і живе.
Коли підійшла до того, я виділа около 20, вони по всю кидали. І на так як заводське гуртожиток і по нинішній день у судових спорних. І я не согласилась. Я кажу, якщо дасте придатне житло, то освобождаю. А так мене не є просто куди. Два блоки.
За власним бажанням переселятися в будинок без комунікацій та належних умов для життя жінка не стала.
Я розумію, що так може жити.
Прийняти таке рішення їй, так би мовити, допоміг суд та Державна виконавча служба, співробітники якої зранку 6 березня 2012 року, коли пані Тамара була на роботі, без попередження почали спаковувати майно.
Який може бути стан. Є в мене ще березня викликала, йшла у бусик табуретки, подивитися. Це коли підійшла до того, я бачила около 20 циганів, які кидали речі на прицепі з мусором, який по городу збирав. І коли я вже бачила і кажу, що ви робите, вони кажуть, нам все одно, нам гроші платять, а ми робимо.
Всі речі спакували у сміттєві мішки та складали на причіп. Холодильник, газову плиту, а також меблі викидали прямо на подвір'я, пошкодивши їх. Жінка каже, що після того зникли і гроші, сховані в одному з диванів.
Коли побачила ще диван, а в дивані 17 тисяч доларів і 52 тисячі рублями руськими, я попросила Макара Нестора, говорю, хто цей диван виносив, скажіть, щоб Щоб вияснити, хто забрав гроші. Ну, вони почали насміхатися, кажуть, нам платять, нам все одно, що робити. Кажуть, так ви хоча б предупредили, щось сказали, нічого.
Після всього жінка знепритомніла і її доставили в лікарню. Речі тим часом перевезли на нове місце проживання. За словами пані Тамари, на квартиру доставили тільки половину всього. Решта майна просто зникла. Неодноразові звернення до міліції, прокуратури та суду справу з місця не зрушили. Збитки заподіяні держвиконавцями, а також зниклі гроші ніхто не відшкодовує. Більше року родина живе надіями на допомогу у квартирі, де кухня і спальня знаходяться в одній кімнаті, а санвузол не підключений до води та каналізації.
За цілий рік без світла при свічках. І, звісно, два балони газу, щоб обогрівати. Ну, стремилися, щоб більше по гостях ходити, як скажемо, по родині, де ночувати, коли великі морози. А так, самі можете бачити, що ні води, нічого, як у магазині.
Наразі триває черговий суд. Жінка сподівається, що справедливість все-таки візьме верх, і вона зможе отримати вкрадені гроші, з яких придбає нормальне житло для себе та доньки з внуком.
Це йшла до 16 березня дочка не мала доступу ні на струку.
Ужгород перетворився на місто, де багато бруду, невпорядкованих вулиць та гори сміття. Мешканці обурені недобросовісним освоєнням коштів, які виділяються з міського бюджету на господарчі потреби, і бездіяльністю комунальних служб, які не слідкують за благоустроєм обласного центру. Про захаращене місто далі Ірина Ващук.
Центральні та спальні райони Ужгорода потребують негайного облагородження і ремонту після зими, погоджуються містяни. Так, на комунальні видатки з міського бюджету на ці потреби було виділено 6 мільйонів гривень. Від того часу пройшло кілька місяців, однак мешканці міста ніякого покращення так і не помітили. Натомість виникає питання, куди поділися кошти.
Те, що кошти освоюються, це безперечно так. Питання, як вони освоюються і наскільки. Я думаю, тут не треба когось питати, тут кожен ужгородець може вийти на свою вулицю найближчу, подивитися, наскільки вони прибрані. Це особливо актуально в тому випадку, коли ми дізнаємось, що на це виділено із бюджету Ужгорода 6 мільйонів гривень на прибирання вулиць.
В очі кидаються занедбані артефакти для відпочинку, непофарбовані лавиці з купою сміття під сидінням, смітники та занедбані клумби. Поки не подбали комунальні служби і про пішохідні доріжки та бордюри.
Соромно за комунальні служби, хоча ми бачимо, яку тему ми не піднімаємо проблемну, в більшості випадків мова йде якраз про комунальні служби, про те, що вони недопрацьовують.
Аби дізнатися, куди саме пішли кошти на господарські роботи, ми звернулися у міську раду.
Інформація про цільове призначення коштів, які потрібні на господарські та комунальні видатки, виявилася закритою. Тому вперше з цього приводу нам доведеться подавати офіційний запит у міську раду.
Після відповіді на офіційний запит ми розкажемо про те, наскільки доцільно використали в Ужгороді виділені на благоустрій міста кошти.
Інформаційна програма «Час» триває і далі у її продовженні дивіться про наступні новини.
Річка забрала життя, у Латориці знайшли два трупи. Овочевий бум, де та як вирощують ранні культури. Перспектива ХУС-2013. Сучасні методи виховання і навчання. 15 квітня у Латориці знайшли два тіла померлих. Причини смерті з'ясовуються, однак ознак насильства не виявлено. Олександр Поліщук поспілкувався з правоохоронцями і іншими експертами і от що довідався.
15 квітня у понеділок близько 15 години на лінію МНС надійшло повідомлення від невідомих про те, що поблизу села Карпати Мукачівського району у річці Латориця плаває труп людини. Міліції довелось добряче попрацювати, аби дістати тіло загиблого із води.
Його прикмети: вік від 40 до 50 років, зріст 160-170 см, волосся чорне з залисиною, без трьох передніх зубів. Нам попереднім оглядом було так встановлено, що він був одягнутий у сірий піджак, білу сорочку, сині труси, без штанів.
Причини смерті з'ясовуватимуть судмедексперти. Цього ж дня, але близько 18:30 надходить ще одне повідомлення від невідомих на лінію МНС про труп у Латориці, але тепер його знайшли поблизу села Чинадієво. З етичних міркувань ми не показуємо, в якому стані було тіло, коли його дістали з води правоохоронці.
Молода людина віком від 30 до 35 років, зріст її від 165 до 170 см, волосся русе, коротке з залисиною. Ну, на цій людині взагалі ніякого одягу не було, тільки носки. Десь встановлюємо і перевіряємо цю людину, тому що останнім часом було багато безвісті зниклих.
Особи загиблих і причини їх смерті вже найближчим часом з'ясують правоохоронці.
Українські збройні сили поповнюються призовиками з Мукачева та району. Сьогодні Мукачівський військкомат відправив 40 призовників на строкову військову службу. Юнакам доведеться служити у сухопутних військах, державній службі транспорту та елітному президентському полку. Весняний призов не останній в цьому році, як вважає більшість, спираючись на рішення державного керівництва про перевід армії на контрактну форму.
Цей призив не є останній. На підставі указу президента України про черговий призив, призив буде проводитися весною і осінню.
Повністю замінити строкову військову службу на службу в армії за контрактом планують у наступному році. Такий крок вимагає чимало кардинальних змін, над якими зараз працюють.
Наступний рік поки в перспективі заплановано призив на військову службу за контрактом. Ну, це ще не остаточне рішення. Питання це розглядається на уровні начальника Генерального штабу, міністра оборони, Верховної Ради.
Якщо реформа в Збройних силах відбудеться, то наступного року юнаків не призиватимуть. Вони самі будуть зацікавлені в проходженні військової служби.
З приходом весни починається справжній бум на свіжі овочі. На ринках, наче у вулику, огірки, помідори, зелень, капуста та редиска. Ці ранні овочі заманюють покупців різними барвами та корисними смаками. Де і як вирощують ці культури, бачила наша знімальна група.
Пан Дюла, що живе на Берегівщині, роками займається овочівництвом. Його ділянки майже цілий рік буяють зеленню, а відповідно до сезону вирощує овочеві культури на відкритому або закритому ґрунті. Зараз Дюла Йосипович збирає перший врожай із теплиць.
Выращиваем почти все овощные культуры. Ну, в основном то, что у нас идет в Закарпатской области, на что есть спрос. Перец, помидоры, огурцы. Ну и, конечно, и капусту белокочанную. Первые деньги получаем из огурцов.
Фермер каже, врожаєм задоволений. Професіонали, які займаються вирощуванням овочевих культур, стверджують, що цього року їх плодовитість буде слабшою, ніж минулоріч.
Плюс холода, плюс немає сонця. Дуже поганий буде в сільському господарстві цей рік для тих, хто має теплиці. Тому що відсутність сонця проблемою немає, якщо холодно, можна нагріти. Коли нема сонця, огірок не розвивається. Нема. Все живе, требує сонця.
Важливу роль відіграють не тільки погодні умови, але і догляд за культурами та їх похідний гатунок. Часто фермери використовують насіння, імпортоване з-за кордону.
2 роки назад ми підписали контракт з турецькою компанією і почали імпортувати на територію України та Білорусі насіння турецької селекції.
Овочевий бізнес не лише трудомісткий, а й затратний, кажуть селяни, тож і продукти ці тепер коштують відповідно. Все ж перед великодніми святами вже традиційно продавці ще більше піднімуть ціну, але після свят вона стабілізується, запевняють фермери.
Минулого тижня впродовж 3 днів у Хусті у рамках міжнародного проекту «Освіта 21 століття» та міжнародного психолого-педагогічного фестивалю проходив міні-фест «Перспектива Хуст-2013». Щоб поділитися своїм досвідом, туди з'їхалися кращі педагоги з різних країн світу.
В умовах сучасності педагоги потребують простих методик, які покращили б освітній процес. Для цього і збираються фахівці та діляться власними методиками.
Передбачає перед собою об'єднання <clears throat> громадських організацій, фахівців, освітніх закладів, небайдужих людей до освіти, яких об'єднує загальна ціль – зробити нашу освіту кращу, зробити наших дітей, вчителів більш інтелектуальними, більш грамотними.
Проект «Перспектива» започаткували ще у 2004 році, одразу після створення Всеукраїнської асоціації розвитку творчої особистості. В результаті вже четвертий рік поспіль на своєрідний фест збирають кращих фахівців в області педагогіки з різних країн світу.
Дуже приємно, що, власне, в нас на Україні Зареєстровано перший посібник по мнемотехніці, тобто по мистецтву ефективного запам'ятовування, засвоєння інформації в світі. І зараз от ми починаємо вже ділитися нашими методиками, шукати, знаходити однодумців.
У Хусті таких однодумців знайшлося найбільше, тому тут і проходить міні-фест. Тренери приїхали з Харкова, Одеси, Іллічівська, найбільша делегація з Вінниці, адже у них по їх методикам вже є певні напрацювання.
Звичайно, результати вже в нас є, і ще в нас вже і посібник є готовий, який отримав гриф «Схвалено» Міністерства освіти України. Є програми, які вже я як автор є програми перший клас. Ми плануємо зробити так, щоб мнемотехніка була варіативна частина для вивчення дітей в школі.
До прикладу, інший тренер, пані Наталя, мнемотехнікою займається з 2007 року. Цьогоріч презентує аж два напрямки.
Одно из направлений – это управление в образовании, где будут подняты такие проблемы, как о современном продуктивном уроке, его проблеме, анализе и решение тех проблем, которые возникают у учителей. И второе, очень важное, это здоровьесберегающие технологии в образовательном процессе.
Кожен тренер працюватиме з аудиторією у своєму напрямку, проте мета одна – поділитись досвідом та ефективними власними досягненнями.
В Західній Україні даний напрямок поки розвивається тільки у нас. Центральна охоплена Вінниця, там центр, південь і схід мають свої навіть кафедри в Ялтинському педагогічному інституті є по мнемотехніці. На заході поки що лише на рівні нашого ентузіазму.
Міжнародний психолого-педагогічний фестиваль відбудеться влітку в Іллічівську.
Ну і нарешті про приємне. Цього тижня в Україні потеплішає до 24 градусів тепла. Нарешті до нашої країни наближається антициклон. В найближчі дні синоптики обіцяють суттєве потепління. Стовпчик термометра найближчими днями перетне відмітку 20 градусів. Нарешті прийшла до нас справжня весна. Нехай таки вже буде весняним ваш настрій в цей вечір. Ну а нам час завершувати випуск новин. Залишилось показати, про що розкажуть наші журналісти вже завтра у часі. Чудодійне каміння. Каміння, що лікує, архітектурна візитівка в Мукачеві відроджують історичні будівлі. Зберегти шлюб в Ужгороді взялися рятувати подружній союз. Ці події покаже час вже 17 квітня. На сьогодні це все. Радісних вам вражень. Ну і прийміть мої вітання з настанням справжньої весни. Нехай вона для вас буде щасливою.